Генеральний партнер програми – медичний центр «МедіВіт». Сучасне обладнання, високий професіоналізм, дбайливий підхід. Медичний центр «МедіВіт». Твого життя – здоровий світ. Комп'ютерну діагностику широко застосовують у різних галузях медицини. Проте медикам-офтальмологам доводиться працювати з прозорими оптичними середовищами органа зору. Відтак діагностичні і лікувальні технології при цьому мають бути якнайточніші та, безперечно, безпечні для пацієнта.
Ми не мали можливості до сьогоднішнього дня надавати серйозну допомогу на початкових стадіях розвитку захворювань сітківки і зорового нерву, особливо у хворих з цукровим діабетом. Ці хворі лікувалися у інших клініках: Київ, Одеса, у Львові їздили на діагностику. Представлено новий сучасний новітній апарат, оптичний когерентний томограф. Він рівняється із комп'ютерними томографами. Він сканує сітківку, сканує зоровий нерв.
Розвитку будь-якого захворювання можна запобігти, виявивши його на ранній стадії. Проте можливості звичної офтальмоскопії обмежені. Оптична когерентна томографія дозволяє діагностувати найменші зміни у структурі сітківки ока, невидимі при огляді очного дна. Тому даний метод обстеження рекомендують проводити всім людям.
Вагому роль даний вид обстеження посідає в діагностиці та лікуванні такого важкого захворювання, як глаукома. Оскільки дослідження шару нервових волокон допомагає нам виявити глаукому на ранніх стадіях, оцінити ступінь поширення процесу та стадію глаукоми. Оптична когерентна томографія застосовується при таких захворюваннях ока, як судинні захворювання сітківки, це емболія центральної артерії сітківки та тромбоз центральної вени сітківки, дегенеративні захворювання сітківки, вади розвитку зорового нерва, атрофії зорового нерва різної етіології, запальні захворювання сітківки, а також може застосовуватися при діагностиці різних видів травм ока.
Оптична когерентна томографія – високоточний та інформативний метод діагностики. ОКТ-сканер здатний формувати тривимірне зображення зрізу сітківки, структур диска зорового нерва, рогівки та передньої камери ока. Для медиків це повноцінна картина. Для пацієнтів – безболісний та безпечний метод діагностики.
При комп'ютерній томографії використовуються рентгенологічні випромінювання, а при оптичній когерентній томографії використовується світло, яке утворюється за допомогою суперлюмінесцентного діоду. Коли робимо обстеження пацієнту, то можемо підкреслити, що ніякого ускладнення під час цього дослідження виникнути не може. Завдяки використанню принципово нових технічних інновацій сучасна оптична когерентна томографія дозволяє отримати до 32 тисяч лінійних зрізів за одну секунду, що дозволяє нам більш детальніше обстежити будь-яку частину органа зору.
Детальне обстеження – запорука ефективного лікування. Незамінна оптична когерентна томографія для діагностики всіх форм діабетичної ретинопатії, ураження сітківки при цукровому діабеті. Найпоширенішим її ускладненням є макулярний набряк. Точна діагностика дозволяє лікарю не лише призначити індивідуальне лікування, але й відкриває можливості для проведення лазерних методів лікування – лазерної коагуляції сітківки.
Лазерна коагуляція спрямована на те, щоб покращити мікроциркуляцію між всіма шарами сітківки. Іншими словами, можна сказати, що це термічний опік, який не викликає ніяких ускладнень і не впливає на суміжні тканини. Ми впливаємо лише на ту патологічну ділянку, яку визначили, і конкретно це новоутворені судини або неоваскулярні мембрани. Тому оптична когерентна томографія є незамінною. Ми бачимо, якої форми, якої ширини, висоти макулярний набряк, на що ми впливаємо і де конкретно нам треба зробити лазерну коагуляцію, а де у нас спочатку треба провести лікування, щоб запобігти ускладненню.
Оптичну когерентну томографію можна проводити пацієнтам будь-якого віку. Це не лише метод діагностики, а й контроль ефективності лікування захворювань ока, адже дані обстежень зберігаються у пам'яті комп'ютера. Медичний центр «МедіВіт». Якість, час, надійність, повний спектр лабораторно-клінічних обстежень, сучасна ультразвукова діагностика, прийом кращих фахівців Тернопільщини, консультації та стаціонарне лікування, малоінвазивна та пластична хірургія, лазерна мікрохірургія ока, судинні операції. Тернопіль, вулиця Текстильна, 8А, телефон 23 66 08 43 52 66.